Всім привіт! Що ж, доволі давненько ми з вами на цьому каналі не бачились, особливо в такому форматі. В цьому відео я розповім, куди я зник, чому так довго не виходили відоси на каналі і який контент на вас чекає у найближчий час. Поїхали! Коротше, ще з початку повномасштабного вторгнення в мене було набагато менше часу на зйомку та створення відповідного контенту. По суті, це доволі очевидна причина, однак я просто не міг про це не сказати. Другорядною причиною моєї відсутності є навчання. З серпня місяця минулого року я поступив до коледжу, і станом на зараз я навчаюсь у ньому, кожен день в мене пари, навіть іноді на вихідних, тому часу стає ще менше. По суті, це дві основні причини моєї відсутності, і я сподіваюся на ваше розуміння в цьому плані, і в свою чергу обіцяю балувати вас новим цікавим і корисним контентом у найближчий час. Тепер стосовно відосів. Я думаю, що ви вже бачили оті три серії по DayZ, я сподіваюся, що вони вам сподобались, і обов'язково буде продовження, але у майбутньому також, окрім всього цього DayZ, буде доволі багато різноманітного контенту. Обов'язково будуть як ігрові відоси, так і різноманітні туторіали, різноманітні огляди на техніку тощо, на ось цю, наприклад, або на ось цю, ось цю, ось цю, ось цю, коротше, на усе оце. Але поки що основна ідея у мене ось тут, і якщо я зможу вдало її реалізувати, то пізніше на Ютубі обов'язково буде серія відосів стосовно туторіалів на цю темку. Також з гітарою, до речі, теж, звісно, будуть відоси, будуть і різноманітні кавери, і всякі там, можливо, імпровізації. Коротше, усе оце, там різноманітні, може, розбори на щось, ну, коротше. Тобто гітарному контенту теж бути. Тобто, як ви можете побачити, ідей насправді дуже багато, і я буду намагатися поступово кожну з них реалізовувати. Дивіться, щодо стрімів, ситуація доволі цікава, тому що поки що, коли вони почнуться, я точно сказати не можу. Однак вони точно будуть, знову ж таки, питання лише коли, і стосовно тематики. Дивіться, станом на зараз в мене є три основні ідеї. Це ігрові стріми, гітарні стріми і так би мовити, розмовні стріми. Щось більш конкретне поки що сказати доволі складно, тому що, знову ж таки, все це поки що тільки на стадії розробки, так би мовити. Але, знову ж таки, з часом, я думаю, що вже доволі скоро ви зможете побачити перші стрімчики в нових форматах. Блін, у мене усей цей час волосся було за вухами, це піпець. Що ж, ну а тепер перейдемо до мого телеграм-каналу. Нещодавно я заливав туди один постік, під яким в коментарях ви могли залишити свої питання стосовно контенту. До речі, посилання на телеграм-канал зможете знайти в описі під цим роликом. Там дуже багато різноманітних спойлерів, анонсів щодо стрімів, відосів і взагалі в цілому контенту. Тому підписуйтесь, буду радий вас там бачити. Що ж, ну а тепер переходимо безпосередньо до постіка. Так, коли новий відос по DayZ? Питань дуже багато, коротше, під цим постом скопилося, але, ну, якщо вам не цікаво, то значить, що вам не цікаво. Ну так ось, коли новий відос по DayZ? Дивіться, коли в мене знову з'явиться можливість записувати відоси там протягом 6-10 годин на день, то тоді й буде, коротше, нова серія по DayZ. Але знову ж таки, мало просто відзняти усе це, ще потрібно замонтажити, це теж доволі багато часу, ну, коротше. Тобто, як тільки в мене з'явиться, так би мовити, можливість, то обов'язково буде серія по DayZ. От, а взагалі, в принципі, я планую зберігати цю серію роликів як окремий формат, так би мовити, в ігровій сфері, тому відосам по DayZ однозначно бути, питання лише коли. Отак. Що ж, ну на цьому, в принципі, в мене, мабуть, все. Посилання на усі, до речі, нові соціальні мережі, там Twitch, Instagram, Telegram тощо ви зможете знайти в описі під цим відосом. Дуже буду радий, якщо підпишетесь, тому що там буде багато нового та цікавого контентіку. Що ж, в цьому відосі, в принципі, я хотів такі, ніби дати спойлери, анонси різноманітні щодо майбутнього контенту, і начебто я це зробив. Я сподіваюся, що такий формат роликів вам зайде. До речі, обов'язково напишіть у коментарях під цим відосом, як вам взагалі оцей такий новий форматик. Поки що я тільки навчаюся в ньому знімати. Постановка світла, різноманітна композиція, коротше, різноманітні фончики, усе це. Коротше, буду протягом усього цього нового шляху, так би мовити, навчатись усьому цьому. І якщо в мене буде все класно, то потім я буду навчати цьому вас. Що ж, ну на цьому в мене все. Знову ж таки, ставте подобайки, обов'язково пишіть у коментарях, як вам цей формат, що, можливо, потрібно покращити, що доробити, що не так, що класно, що не дуже. Ну, коротше. Тобто, чекатиму на вас у коментарях. Також обов'язково не забувайте про дзвіночок, тому що, знову ж таки, буде багато контенту, який ви просто не можете пропустити, тому що це буде цікаво і це буде круто. Слава Україні і до нових зустрічей в нових відео. Чого я сиджу досі в кадрі? Всім пока!
Шпора, шпора, шпора. Та-та-та-та. Поїхали. Поїхали. Погнали. Погнали. По суті, це доволі. Блін, що? А. Це і різноманітні. Панове, панове, панове.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Це дуже цікава бізнес-ідея. Не, хуйня. <laughs> Это виріжем. Постив туди пост, да, блять. Тавтологія, тавтологію. Не <laughs> забувайте натискати на дзвіночок, <laughs> на колокол. Да, ми ж в церкві, щоб на колокол натискати.